Давно ми не були на цьому райончику. Я не знаю, наверное, последний раз, як в Тегелі жили. Тут постійно гуляли. Мені нравится цей район тим, що тут постійно куча цих модних магазинів. І він огромний, красивий, здоровий. Ну, не знаю, мені кажеться, що цей район дуже відрізняється в БЕРЛІНІ від других районів. За счет того, що тут це дорогі магазини, і в принципі тут такий контингент людей, які, ну, как бы при деньгах. Машини тут завжди заряжені їздять.
Собственно говоря, контингентик при деньгах.
Ні, ну не прям за всіх.
<laughs>
Є і таке, но не везде. Пошли подивимося, чи можна зайти зараз в цю церкву синю. Мені синя більше понравилась, чим та стара. А, прикольно. І тут, походу, я не знаю, завод це Мерседес или нет. Ну, вообще, в принципі, на цей райончик заїжджаєш і такий думаєш: ніфіга себе Берлін багатий город. Реально тут красиво. Эх, 7:38 вечера, к сожалению, тут закрито. Но днем тут відкрито, я коли днем сюди зайшов, я був в шокі, тому що я перший раз в житті побачив якусь, я не знаю, це ж то похоже, знаєте, де приходять і починають молитися, церква це не церква, но це мені напомнило перший раз американські фільми, де люди сидять на лавочках, стоїть Ісус і там моляться. Дуже, дуже прикольне здання. Я не знаю, що це, тому що на церкву це не похоже, але сюди приходять молитися. Ну, а це просто заброшена стара церква. Или не церква. А, ні, не церква. Ні-ні-ні, не церква. Ну, це старе заброшене здання, і тут даже спеціально ставили сліди від осколків ще з Другої світової війни. Це все-таки церква, так? Да?
Подожди, я не знаю, что это церковь. Ну да,
Ладно, извиняюсь за липову інформацію. Це меморіальна церква кого?
Кайзера Вильгельма.
Кайзера Вільгельма. А це?
Да, хуй его знает.
А оце що?
Или это вот эта церковь, я в душе не ебу.
Просто тут немає ніякого ні купола, ні хреста, но внутрі тут моляться.
Тут просто я на фотках этой церкви и вот эта синяя штука, и вот эта штука.
Ага, я понял. Може, це якась, типа, друга частина церкви, просто без куполів і хрестів.
Так что.
Но це здання дуже мені нравится. Внутрі, я ж кажу, заходиш, як будто в американський фільм. От тільки достань камери і знімай себе як в фільмі.
Ты решил глянуть, что тетка там делает? Шишки, ганджубас, все.
Те, що ти любиш?
Да.
Надо буде якось сходити, подивитися, що там. Проходимо Філіп Пляйн, ніколи не понімав, як люди можуть носити оце. От подивіться, ну представте чоловіка в таких штанах. Що це таке?
Ну, я Гапи представляю в таком пиджаке.
Ну, ні, ну Гапі то понятно. Гапі, ну, Гапі ось оцей костюм можна було б брати. Ну я просто дивлюсь на ці штани і не представляю, що в таких штанах оце хто, ну, типу, хтось ходить. Ну, для мене асоціація, як будто, знаєте, з ринка прийшов і одів. Ти даже если будешь куплять паленый Филипп Пляйн, ніхто не пойме, це оригінал или нет, потому що похоже, ну, на базар, тупо, тупо базар. Гля. Ну, і, ну, ось це чоловічий образ, все. А це що? Ну що це? Ну для кого це? Ну для циганів якихось. А женське? Подивіться на женське.
Не, ну женская.
Ну що це за кирзаки? Це щоб пенделя давати і жопу пробить, гля.
Ну, блядь, ну костюмчик неплохой, не?
Ну костюм, да, хорошо, очки подивись. Ну на очки глянь, на оці ось.
Не. Ну вот, <laughs> ну вот эти еще смешные, кстати.
Так, а покажи оці очки. Ну гля, ну що це, ну.
Ну это хуйня, вот эти еще прикольные.
А оці шпики.
Мне вот эти по форме смешные.
Ну от представ, у таких шпиках пенделя дать.
Ну это да.
<laughs> Ніколи не купив би собі нічого Філіп Пляйн.
Порше или что?
Колись у мене буде. Шучу. Хоча, що шучу? Може, колись і буде. Тільки то Модес. Мені Мерседеси більше нравляться. Ого, гля!
Вот такой был бы у тебя?
Гля зверху який череп.
Ух, ебать. Бас.
Ну, це одне, що мені понравилось. <laughs> Філіп Пляйні.
Вот такой у тебя Мерседес будет черный?
Ні.
<laughs>
Ну, оце я понимаю магазинчик. Тут, конечно, би затариться було б неплохо. Хороший, хороший. Но мечтать не вредно, правильно? Жалко, що закрито. Ну, хоча мені було б стидно заходити в Баленсіягу. Це, якщо б, знаєте, ну, как бы, хорошо зарабатывать на Ютубе, делать якісь проекти, те, що я не делаю, но планирую. О, і щоб хороший заработок був, да і спонсори були б Balenciaga, Чікінезіц, Брюнелло Куцінелі. Кучинелі. Такі от стильові очечі, стилі модні, да й молодіжні. Ми просто ходимо по району, на якому тільки дорогі магазини. У мене вже був влог, але я особо там нічого не роздивлявся. Зараз йдемо дивимося. Тоді, коли все закрите, ми ходимо дивимося. От, зразу проходиш Монклер. Тоже ніколи, ну, не любив курточки ці Монклер і всяку цю движуху. Но багато людей любить Монклер. Що тут нинче по колекціям? А, це Гучі, гусі. Ну от Монклер тут, звісно, особо не видно. Ну, це таке, чисто для стиля. Що тут у нас у гусей нинче?
Гусі. Так. Ага. Вот така от малышечка, типа стесняется, ручка така сжата. Не, кстати, прикольно, прикольно. Ну, в Гуччі я б тоже ніколи б не літав би. Тоже асоціація з якимось базаром. Гля. Сумочки всі. Кожа крокодила, всі діла. Ого, який! Як будто за нами підглядає. Ми такі йдемо, а тут раз з поворота дивиться на нас. Болгарі или Болгарі. Ну, тоже часики такое, я б на таких не літав би. Це женське, ну неважно. Девочки, напишіть в коментарях, як вам Болгарі? А Тіфані? Мечта всіх малышек, щоб парень подарив колечко, дай на день рождения, дай на свадьбу. Так, ну тут просто без слов. Лоро Піано. Ще один стильний модний да й молодіжний магазинчик Cartier. Хотіли б таке колечко? Дівчата, якщо ви хочете таке колечко, ставте лайк і все ісполниться. І похлопайте два рази і подивіться під подушку. А, ролли, ролли, ролікси.
Вот тут, наверное, хорошенькие стояли, да?
А, то есть їх всі.
Ну.
А, ні, подожди, їх убрали, щоб я поняв, щоб вітрину не розбили.
А ты думаешь, смотри, вот тут сотка лежала бы, блядь.
<laughs> А у каждого своя роль, свої комікси. Гапі би на роліксах літав би.
Ну, мне интересно, какие вот тут за полтишок лежат.
Думаю, хороші. <laughs> Ну, думаю, да.
Думаешь?
Ну, не, ну понятно, да, чого тут убрали, тому що так стеклышко разочок розбивається і басік.
И соточка в карман.
А це ми підближаємося до магазина «Россия». Я не знаю, правда це чи ні, але мені хтось з підписчиків писав, що магазин «Россия» відкрив українець, по-моєму, одесит, дуже-дуже давно до війни, і він оце до сих пор тут працює. От дивіться. Оце сразу під магазином, під мостом, оце таке движення тут несеться. Вон призраки ходять. Нормальні тут ложі. Зараз зайдемо, возможно, подивимося продукти, тому що ми не спіли ні в які магазини, і один магазин, який тут відкритий, це цей магазин. Подивимося, я чув, що тут українські продукти і сам бачив. Получається, ми заходили вже сюди. І тут багато рошена продається і всього остального. Щось знакоме тут продається. Скільки гречка стоїть?
5 евро всего лишь.
250?
Сейчас покажу вам саме смішне, що я тут бачив. В цей раз я не знайшов це сало, но в мене є фотографія жалкого закоса. Сало під горілочку. Рошен. Торчин 10 овочів. Всі продукти вперемешку. По-моему, если я не ошибаюсь, то принцесса Нурі — це вообще наш чай, а не русский. Наш був виробник. Или я ошибаюсь, ну, вроде як це український виробник, но тут ось продається принцеса Нурі. Що це у нас тут таке? Флінт?
Ну, какое
В общем, нічого я собі не взяв. Одне, що б я взяв би в цьому магазині, разве що це живчик. Но я сладку воду не п'ю. Я думав, може, м'ясо буде, тому що я вечором собирався в магазин в Lidl і не вспів. І думаю, ну, може, хоча б м'ясо куплю. Но м'ясо я там не знайшов. Як бачили ви, там дуже багато українських продуктів. Я спочатку до цього агресивно відносився, що як так, що наші продукти передаються в цей магазин, а потім мені об'яснили, що така ти над цим ніяк, ну, типу, ти це не проконтролиш, тому що люди поставки відправляють, вони ж не знають, куди воно їде. Либо я щось неправильно розумію, не знаю, напишіть в коментарях. І непонятно в итоге, чий це магазин, хто ним управляє. Русский управляє чоловік или українець. Опа.
Хороший фон для видео.
Да, кстати, Love, Sex, Dreams. Пойдет.